Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд деяких своїх рослинок. І почну я з понцируса Летючий дракон. Я його показувала на початку весни, як він у мене зимував. Він зимував під укриттям. Я одягала на нього мішок і вкривала стовбур шпильками з-під сосен. Він за цей час вже наростив такі гарні гілочки з листочками. І все у нього добре, і він такий гарний, і великий. Але я дуже сподівалася, що він нарешті заквітне у мене в цьому році. Але квіточок досі немає. Ну, будемо чекати на наступний рік. Раніше я показувала вам цитруси, які добре перезимували. А зараз покажу ті, які постраждали і дуже сильно постраждали. Гуляє Едвін зимою. Щось пішло не так, і оцього лимона Лунаріо обсипались всі листочки, і він стояв лисий. Посохло декілька гілочок, не всі, але посохли. Але я винесла його в горщику на вулиці. І зараз на всіх гілках є молоді прирости, і вже видно бутони, лимончик відновлюється. Ось так що, якщо у вас якісь косяки в догляді, чи щось таке трапилось, не переживайте, спробуйте винести на вулицю, реанімувати. Ну, ніяких дій, крім обрізання всього сухого, я не робила з ним. Ось так він в горщику росте і відновиться. Я вам пізніше покажу, як він буде квітнути і які у нього будуть плоди. Не можу не показати вам апельсин Фрагола. Він <laughs> сам не свій, погляньте, що робиться, яка кількість у нього молодих приростів з бутонами. Це щось неймовірно. Я ніколи раніше не спостерігала такої кількості. Ну, це ще не зав'язі, бутони, листячко.
Дуже цікаво, як він буде квітнути і <laughs> що він зав'яже. А це такі молоді прирости на мандаринчику Авана Пірена. Він взимку трохи постраждав, його побив кліщ. У мене із-за холодів збився графік обробок. Я майже 2 місяці не обробляла цитрусові і деякі постраждали. Але зараз на ньому купа приростів, він теж стоїть на вулиці. Ну, квітів я ще не бачу, але молодих приростів, ну, все в молодих приростах. А тут ще залишки плодів у кумквата Маргарита. Просто Маргарита, не Маргарита Біг. Вони вже дуже стиглі, деякі самі відпадають. Ось така краса. Сьогодні я буду обробляти свої цитрусові препаратами Актелік і прилипач. Я чергую різні препарати. Зараз я вам показую свій оприскувач акумуляторний. Він дуже зручний, на 10 літрів. Він не важкий, його можна повісити на плече. Там є такий шнурок, <laughs> що на плече вішається. Єдиний у нього, він дуже-дуже зручний. От, як для жінки, то це саме воно. Єдине, що трошки короткувата ця штучка, ця палка. Ось, але ну, я вже призвичаїлась. Я пробувала і великою, довгою, але мені було, ну, якось незручно, коли дуже довга і невеликий такий оприскувач. От. Ще вам хочу показати, я придбала собі захисну маску, ну, китайську на Аліекспресі, але, ну, на вулиці, коли обробляєш, трохи вітерець, і воно все летить на лице, і звичайна маска в ній душно, незручно, а це така скляна. Я дуже рекомендую, хто, ну, замислюється про якийсь захист, це можна придбати.
щоб захистити себе від негативного впливу цих розчинів. А тут у мене деревовидний піон, неперевершена краса. Він такого яскравого рожево-червоного кольору. Цей кущ давній, йому більше 10 років. Він пересаджувався кілька <laughs> раз, але він все витримав. Він такий, справжній красун. А тут ще один піон або півонія іншого зовсім сорту. Я не знаю, як його назва, але він такий великий, у нього великі листя і такі гарні ніжно-ніжно-рожеві квіти. Він на ніч закривається повністю, а вдень розкривається. А зараз ранок, і він ще не повністю розкрився. Можна побачити, яка у нього там серединка, які тичиночки ці жовті. Ці бджілки літають. Дуже красивий. Трохи вам лохини. Вона зараз буйно квітне на сонечку. У мене декілька кущиків різних сортів. Ми так підбирали, щоб різний по часу вони достигали в різний час, щоб у нас ціле літо була лохина. Вона росте у мене в таких бочках. Ось тут можна побачити закопані бочки 200-літрові, розрізані пополам. Там кислий ґрунт, шпильки, і вони ростуть. Вже кілька років ростуть. Це дуже дивно, але в мене досі квітне деланега. Які молочні квіти кольору слонової кістки.
Багато ще бутонів, хоча є і молоді прирости. Ось. Але ще трохи. Ой! <laughs> Ще трохи я полюбуюся цими чудовими квітами.